Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні наступне відео по моєму міні-навчанню по біржі Bybit. І сьогодні ми розберемо те, як можна купляти монетки і як потрібно правильно купляти монетки. Ми вже, в принципі, з вами навчилися правильно зареєструватися, правильно верифікуватися і правильно поповняти свою біржу з української або з інших карт. Якщо ви не бачили попередніх відео, є плейлист на YouTube, можете заходити і дивитися. А зараз ми перейдемо на нашу біржу Bybit. Після того, як ми поповнили наші кошти, ми заходимо на вкладочку «Ринки». Після цього нам потрібно вибрати ту монетку, яку ми б хотіли купити. Вибираємо її зі списку. Да? Якщо немає тут в цьому списку, ми просто пишемо ось в цьому пошуку монетку, яку нам потрібно. До прикладу, давайте просто напишу ETH, відповідно монетка Ethereum. І ми бачимо те, що на спотовому ринку є багато цих монет. Ви здивуєтеся, чому тут є ETH USDT, ETH USDC, ETH Bitcoin. Це, відповідно, пари, до яких торгується дана монетка. Нас цікавить зараз на даний момент монетка ETH до долара. Тобто ми купляємо з нашого балансу з долара, да? Тому що якщо монетка, до прикладу, ETH USDC, відповідно, це валютна пара до іншого стейблкоїна або, до прикладу, ETH до біткоїна. Тобто ми за біткоїни купляємо дану монетку. Ми завжди з вами купляємо монетку за стейблкоін. Стейблкоін – це валюта, яка прив'язана до долара там один до одного, приблизно там плюс-мінус, може бути якийсь маленький відсоток. Відповідно, я рекомендую купляти за USDT, або якщо ви знаходитесь в Європі, деколи може бути так, що за USDT не можна купити і потрібно купляти за USDC. Відповідно, ми натискаємо на ETH USDT, і у нас є купівля та продаж. У нас є графік і купівля, і продаж. І зверху зверніть увагу, те, що є декілька опцій: спот, ф'ючерси, маржа, P2P і премаркет. Якщо ми хочемо просто, звичайно, купити монетку, ми її купляємо на споті. Тобто, так само, як ми пішли в обмінник, купили за нашу гривню долар, забрали собі долар, він у нас стоїть вдома, ми з ним нічого не робимо. Відповідно, так само спотовий ринок. Ми купили за наші долари якусь монетку, і вона в нас на балансі стоїть і чекає свого росту. Відповідно, ми натискаємо кнопочку «Купівля», і у нас вискакує ось такий екранчик. Після чого, якщо ми хочемо купити по даній ціні, яка зараз на ринку, я в наступному відео розберу те, якими методами ми можемо купляти цю монетку. Зараз на даний момент показую тільки по ринковій ціні. Ось тут ми вибираємо ринок і, відповідно, вибираємо те, наскільки ми будемо купляти. Давайте ось, наприклад, 10 доларів.
От, тут ми можемо вибрати там або 100% від балансу, або там 25%. Неважливо, вибираємо ту суму, на яку ми хочемо купити. Ось, і натискаємо кнопочку "Купівля". І ось тут знизу, там, де ордери, у нас буде ось тут така малесенька кнопочка. І тут ми побачимо відповідно те, коли ми купили, за скільки ми купили, і вся інформація по монетці, да, підтвердження того, що ви купили дану монетку. Все, в принципі, друзі, тут немає нічого складного. Таким самим чином ми продаємо монетку. Ось, вибираємо, до прикладу, ми купили, до прикладу, по 2000 доларів за один ефір, да, а будемо продавати по там 2400. Відповідно, натискаємо продаж, ринок і, відповідно, продаємо повністю там або все, або половину, або вибираємо, як ми хочемо. І тут є, ось бачите, декілька варіантів, як це купляти, але ці ордери я розберу в наступному відео. І ще одне, я це мав сказати на початку, але забув. Те, коли у вас кошти, те, коли ви поповняєте ваші кошти через P2P, у вас будуть кошти знаходитись на аккаунті фінансування. Тобто це такий гаманець, на який ви поповняєте. А щоб можна було купляти монетки, вам ці кошти потрібно перевести на єдиний торговий аккаунт або на спотовий аккаунт, в залежності, яке у вас там стоїть оновлення біржі. Відповідно, щоб нам перевести ці кошти з фінансування на єдиний торговий аккаунт, або навпаки, нам потрібно натиснути кнопочку "Переказ" і відповідно натискаємо з аккаунта фінансування на аккаунт єдиний торговий і відповідно вибираємо максимальну суму і натискаємо кнопочку "Підтвердити". Думаю, тут все ясно. Тому, друзі, пробуйте, заходьте на біржу, не бійтеся і пробуйте купляти монетку. Не купляйте на якісь великі кошти, поки, скажу вам так відверто, поки ви не навчитеся вільно користуватися біржею, поки ви не будете знати, що, яка кнопочка за що відповідає, не заводьте великих коштів, тому що можете зробити якусь помилку, купити якусь монетку на велику суму, не зрозумієте, чому так, як так, і потім просто да, буде така ситуація, що ви, можливо, там втратите якісь кошти. Тому, друзі, заводіть там, до прикладу, собі якихось 100 доларів, пробуйте купляти, пробуйте продавати. Відповідно, після того, як ви розберетеся, можете вже вільно входити в біржу. А в наступному уроці, друзі, я покажу те, які бувають ордери, як купляти по нижчій ціні, як продавати по вищій ціні і як взагалі працюється з цими ордерами і які вони бувають. Все, друзі, всім дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.